Із дітьми та пустими пляшками прийшли до ректора Львівського національного університету природокористування мешканці Дублян. Із однорічною донькою Міланою прийшла Лілія Круць. Жінка каже, живе у Дублянах в будинку на четвертому поверсі і розповідає про ситуацію із водопостачанням зараз.
У мене 5 днів, але періодично дають десь на годинку воду. Вчора і позавчора це у нас рівно година була вода за добу. Я не встигала ні прання попрати, машинка в мене нема такої швидкого прання, яке там за 25 хвилин бере. Плюс це 3 прикорми і 2 перекуси в дитини. Це постійно півкухні брудне, це дитину треба мити, це спека.
Пусті пляшки принесла на зустріч Анастасія. Жінка каже, через стан мереж водопостачання у Дублянах було нестабільним і раніше, а з інтенсивними відключеннями енергії воду вона купує п'ятий день.
5 діб немає води, і за ті 5 діб, ну, щось на другий день, як також наголошувала сьогодні, включили на годину, на дві, без напору струйка, тобто, ну, ти не включиш ні пральну машину, ти, ну, помитись таке хіба що набрати. І вода була жовтувата, і, здається, вчора теж включили на годинку, таке теж. Ми набрали, вода жовта, ну, нею хіба що туалет змивати можна.
Та дайте нам ту воду, та це 21 століття, ви іздіваєтесь чи що?
Почали інтенсивність відключень зростати, ну, і поза графіком, і це не дозволяє нам достатньої кількості завести в систему води, щоб подати тиск до всіх водоспоживачів, наприклад, на поверхи висотних будинків.
Ректор Василь Лопушняк каже, поки звертатимуться до різних інстанцій, аби їхні мережі внесли до переліку критичних і не знеструмлювали.
Будемо звертатися в обленерго, будемо звертатися до владних структур, ми до них вже зверталися і до міста. Будемо просити, щоб вони якось чи в порядку виключення, чи, ну, це ж критична ситуація.
Також зараз, за словами Василя Лопушняка, триває процес передачі мереж водопостачання та водовідведення на баланс Львівводоканалу. Як повідомив заступник міського голови Львова Андрій Москаленко, забезпечувати водою Дубляни Львівводоканал має із 1 вересня 2024-го. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.